Головною проблемою, яка залишається і стоїть перед нашим управлінням, це проблема боротьби з контрабандою, міжнародним наркобізнесом і нелегальною міграцією. Ця проблема набуває особливої актуальності в нашій області, оскільки Закарпаття межує з чотирма європейськими країнами. За п'ять останніх років нами перекрито чотирнадцять міжнародних каналів незаконного переправлення осіб через державний кордон. Ми розшукали і затримали одного е, організатора каналу нелегальної міграції, е, колишнього прикордонника. Зусилля були безперечно направлені на боротьбу з міжнародним наркобізнесом. За останні п'ять років нам вдалося ліквідувати дев'ять міжнародних каналів контрабанди наркотиків. Торік регіональний орган держбезпеки викрив, викрив е, одну із серйозних е, міжнародних організованих злочинних груп, яка незаконно ввозила до нас в країну легкові автомобілі.